Вітаю, шановні колеги. Сьогодні 14 квітня. Хочу швиденько показати вам ось цю сім'ю. Тобто ось вона в розібраному стані. Це наша продовжувачка і покращувальниця 72-ї лінії. В цьому сезоні ставимо її на материнку, робимо від неї групу сестер і тестуємо наступного року. Бджілка, не знаю, чи бачите, бджілка сіренька на 100%, доволі спокійна. Дуже подобається мені ця сім'я, будемо з нею працювати. Зараз зібрав вже знову цю сім'ю, знайшов матку, відмітив її, крилишко підрізав, тому що треба буде ще й штучне запліднення будемо робити на цю маму. Але що ще хочу додати, це ось вам, дивіться, така дуже добра, гарна відповідь на запитання, як стартує степова на повесні. Ну ось 2,5 корпусу восьмирамкових, тобто, ну рахуйте, повно бджоли і розплоду практично в кожному корпусі по 4-5 рамок. Рахуйте. Добре, дякую за увагу. На зв'язку, до нових зустрічей.